Обстріляла наше цивільне місто. Було по Харківщині, по місту Харків три влучання, три місця влучання. Перше місце влучання – це житловий будинок по проспекту Гагаріна. Наразі в нас є інформація про троє людей, які загинули. Це все цивільні люди. Один це чоловік, який перебував поруч з епіцентром удару. Другий – це жінка. Жінка перебувала на автобусній зупинці. А також нам відомо про щонайменше 15 людей, які поранено від цього вибуху. Ми знаємо, що троє людей у важкому стані, їм зараз надається медична допомога. Це і переломи кісток, відкриті переломи та інші тяжкі поранення. Також ворог завдав удару трьома попередньо кабами по заводу. На місці влучання ми маємо інформацію про загибель однієї людини. Це охоронець, цивільна людина, а також четверо людей, які було поранено від цього обстрілу. Однак ми зафіксували і маємо інформацію про третє місце враження – це Фельдман Екопарк. На всіх місцях працюють слідчі криміналісти.